Сьогодні ми з вами будемо готувати американський пиріг на гарячому молоці. Смачний, неповторний смак бисквіта. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати американський бисквітний пиріг на гарячому молоці. Якщо ви полюбляєте різного роду бисквітну випічку, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування пирога нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, молоко, яйця, розпушувач, вершкове масло, цукор, ванільний цукор та сіль. Сьогодні я буду користуватись планетарним міксером. Ви можете е, цей пиріг готувати за допомогою ручного міксера. Просто займе трошки більше у вас часу. Відправляємо яйця, цукор, ванільний цукор та сіль. І збиваємо ручним міксером десь десять-п'ятнадцять хвилин. Цим трошки буде швидше, до білої густої піни. Має збільшитись у вас яйця в три-чотири рази. Поїхали! Нам знадобилося сім хвилин. Ми отримали ось таку гарну пишну яєчно-цукрову масу. Залишаємо, бачите, от вона геть збилась гарно, тому що залишає сліди, коли ми ось так пробуємо лопаткою. Залишаємо її в спокої буквально на декілька хвилин. Оскільки залишилось дуже мало вже часу, щоб тісто було готове, я включила духовку на сто вісімдесят градусів на верхній і нижній нагрів. І е, нам потрібно далі змішати борошно та розпушувач, гарненько перемішати. Ось так. І ще родзинка нашого пирога. Це гаряче молоко, змішане з розтопленим вершковим маслом. На великому вогні роз-, е, нагріваємо молоко так, щоб повністю розчинилось масло, але воно не закипіло. І таким гарячим ми будемо вводити його у тісто. Саме ось таке гаряче молоко і дає е, таку родзинку в е, цьому пирогу. Е, вершковий неповторний смак саме від ось такої суміші.
Ще хвилинка і знімаємо. Спочатку додаємо половину борошна і далі уже вимішуємо лопаткою. Можна це на маленьких оборотах і міксером, але я далі працюю лопаткою. Так краще буде відчуватися наше тісто. Вводимо частину борошна, вимішуємо і будемо вводити частину гарячого молока. І вливаємо частину молочка. Швиденько, швиденько перемішуємо. Як бачите, готується дуже легко, швидко, а смак буде неповторний. Ну ось і все. Відправляємо у духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. Отже, сорок хвилин у духовці. Перевіряємо сухою шпажкою. Пиріг повністю сухий. Отже, готовий. Даємо йому охолонути п'ять-шість хвилин в формі, потім стільки ж без форми і смакуємо. Ну що, наша смакота готова. Подивіться, який він гарний на вигляд. Е, нігде не тріснув, це означає, що правильно був вибраний температурний режим сто сімдесят — сто вісімдесят градусів і рівномірно він пропікався. Е, давайте попробуємо, який він вийшов у нас на смак. Куштувати його можна як в гарячому, так і в холодному вигляді. Нарізається гарно, як бачите. Так. Ну ось, подивіться, який він чудовий, як він гарненько пропечений, виріс, рівномірний. Смакую? Запах вершковий, такий молочно-вершковий. Смакую. М-м. Ніжний, в міру солодкий. По рецепту американців вони ще більше цукру додають. Ну, я і так зменшила там триста грам. Можете ще чуть-чуть менше давати. Но мені оце самий бездоганний смак. Дуже смачно. М.
Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували американський пиріг на гарячому молоці. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!